Так, маємо ще один лот з купальниками. Тут будуть Лупілу, C&A купальнички, дуже класне наповнення. Десь від рочку воно йде і до старших. Такий купальничок. Патруль. Розмір я не буду називати, бо це буде дуже довго. Але тут переважають такі різні розміри. 4, 6, 6, 8, 10 є років. Є, може, щось підліткове. Дуже класно, тут захист є. 4, 6. Я вже казала, що захист досить такий тут хороший. І діток треба захищати, бо сонце агресивне і то не є, ну, то не є добре для діточок. Так. Тут теж цілий такий комбінезончик, по-моєму. Може, тут і шапулька якась є в комплекті. Щось бачу, ще є в комплекті. Напевно, а ні, просто такий комбінезончик, теж дуже зручний. Так. Зараз, бачите, кажу, що буду швидше, але щось довго виходить. Так, ось такий купальничок, трошки прибруднений. Ну, тут, бачите, трошечки так затертий. Але, ну, кажу, як є, бо брак до 5% в будь-якому стокі це в нас, ну, це норма, воно може бути. Шортики для купання, але у нас, як кажуть дівчата, мамочки, що можна і так ходити, влітку дуже класно. Так, купальничок. Тут розпаровок майже немає, лише щось попадеться, я покажу. Це купальничок такий класний від C&A. Модельки дуже гарні. Ще один захист. Такий купальничок, такий для дівчинки. Плавочки 2-4, плавочки такі 2-4. Такі, такі. Це від C&A шортики такі. Так, далі в нас такий. Це пара. Пара. Так, купальничок. Бачу топ окремо. Це купальничок, топ, плавочки можна скомплектувати. Ще один захист для дівчинки. Такий, дивіться, тачки захист, купальник. Ще один захист. Щенячий патруль. Такий класний наборчик на 104. Такі. Купальничок. Купальник, який міняє колір. Це він так само. Такий, дивіться, з динозавром захист. Купальник міняє колір. Так, це в нас комплект. Комплект. Плавочки. До речі, там був топ. Мені здається, може, тут топ з... Не буду зараз шукати, але дуже схоже, що до нього є верх. Ось ці купальнички суцільні класні, тут іде 10-11 єдиноріжка, розміри 8-9, 9-10, 10-11, 9-10. Це роздільні 8-9, 8-9, 5-6. Ну і тут теж будуть, напевно, що різні розміри. Це також роздільні купальники, класні набори. Так, давайте трошки сюди підвинемо тепер всі ці. Так, така свинка Пепа. Такий. Такі купальнички. Це все пари, бачите? Ну, тут немає розпаровки, бачу, взагалі. Плавочки 1, 2, 2, 4. Такі купальничок гарні, плавочки для бейбіка на 2, 1,5-2 рочки. Купальничок, захист. Такий класний купальничок. Міняю колір. Так, це у нас пара, це пара, пара. Далі купальничок, 11, 12. Ще такий захист і такі шортики ще. Ось такий лотик, замовляйте.